Вас вітає Луч. Жіноча колекція Chloe Stora, лот номер сім, тридцять дві одинички одягу та сім одиниць аксесуарів. Перший — це неймовірний комплект жакету та а, штанів. Жакет дуже класно буде м, сідати, підкреслювати фігуру також з, за рахунок поясочка на розмір L, е, ем ел.
M L,
Всі розміри вказані на одязі йдуть французькі, тобто їх всі треба переводити на наші, ми вам кажемо вже наші українські розміри. Футболочка також ем ел та штани на емочку, есочку, да, сядуть дуже гарно.
M L, S M,
<clears throat> Наступна це така спідниця з розрізом. Дуже класно також буде підкреслювати, вона на L, M, на M.
M.
Тут е, дуже класне наповнення справді лоту.
Ну тут
Сукня е, класна за рахунок того, що великий також розмір ем ел, ікс ел, вона сяде дуже класно.
M L, X L,
На емочку буде невелика за рахунок поясу. Знову ж таки, така футболка для справжніх зірочок, <laughs> які до вас ходять.
M L,
От, ем ел. Далі джинси варені. Е, Класна посадка, саме бренд Chloe Stora починав з виробництва штанів в розмірі М джинси і така кофта яскрава, дуже рожевий колір, він трендовий насправді на весну, на літо.
M, S M, M, S,
ес ем. Далі комбінезон. Тут навіть я не знаю, що ще сказати. <laughs> Просто комбінезон, класний, базовий, готовий образ. Комбінезони, брюки, сорочки, легкі жакети та джинсові куртки, вони тут все між собою дружить і гарно працює. Сукня підійде на будь-який розмір, як ви бачите, вона абсолютно ніде не буде е, заважати, облягати, дуже класна, вільна, е, довга в підлогу. Підійде на розмір M, L, ікс ел, навіть два ікс ел можна також пробувати. Сорочка на L розмір. Дуже класний матеріал. Така сорочка в смужку, також те, що є трендовим, не виходить з моди. От, брюки також гарно дуже будуть сідати, адже Chloe Stora знає всі тонкощі жіночої фігури. Е, така блуза, <clears throat> я б сказала, ел ікс ел розміри, резиночка на рукавах, В-подібний виріз.
резиночка,
І, звичайно, що дуже класні матеріали. Така сорочка взагалі мені максимально подобається, дуже класний стиль. Е, джинси фіолетового кольору з цікавим принтом та кишеньками, як ви бачите, ну, неймовірні.
Тут небагато суконь, більше ви побачите саме окремо низ і верх, сорочка дуже класна, розмір ем ел.
М Л, да.
Так. От, тут мало дуже суконь, але все інше дуже гарно між собою працює. І набагато краще можна все стилізувати саме, тому що сукні там декілька буквально варіантів і все. От, знову ж таки, великі розміри, як ви бачите, бренд абсолютно не маломіри, джинси, розмір L, M, L, M, гарна посадка, буде підкреслювати все те, що потрібно, і приховувати те, що не треба.
М Л. М.
Далі така сукня гірчичного кольору на ем ел розмір, довга з розрізами знизу невеликими. Далі шорти в стилі джинсів якраз, але більший розмір, це вже L,
Угу.
L, повна L, можна навіть, ну, пробувати там плюс-мінус. Далі така сорочка, але насправді дуже щільна тканина джинсова. Класно, можна, ну, вдягати щось під низ і брати її наверх як е, куртку.
Як верхній одяг, можна сказати.
Так. Далі такі е, штани, клітинку, знову ж таки, геометрія, те, що любить дуже дизайнерка, захоплюється кубізмом, надихається для своїх е, моделей одягу, щоб створювати. Далі такі штани, неймовірні, класні, чесно. Їх вдягаєш будь-який верх і вже тобі дуже цікавий, незвичайний, небанальний образ і класні м'ягенькі матеріали. Е, така, боже, блуза без рукавів.
М Л.
Е, і також тут ми зараз подивимося матеріал з вами, з чого вона складається, тому що Chloe Stora дуже велику увагу приділяє саме матеріалам, щоб було комфортно.
Котон сто відсотків.
сто відсотків котон. Е, тут скрізь таке, просто я вам в приклад тут витягую щось з лоту, щоб ви е, могли дізнатися. Джинси дуже, дуже з цікавим дизайном, як ви бачите.
С М.
ес ем розмір. Знову ж таки, смужка. Далі дуже класний піджак. От чоловічий стиль, але поєднаний з жіночністю, щоб було, жінки відчували себе впевнено, вільно і комфортно. В цьому одязі це прям те, що хоче добитися Chloe Stora своїми образами. Брюки класичні, ем ел розмір, також дуже класні.
М Л.
Е, такий більш діловий стиль. Е, сукня в смужечку, класно буде підкреслювати.
С М Л.
Розмір ес ем ел можна пробувати абсолютно. Пояс, знову ж таки, гарно буде підкреслювати талію. І е, вкорочений тренч в зеленому кольорі. Максимально мені подобається, чесно, це тренд. В Пінтересті дуже його зараз багато, саме вкорочених тренчів, тому я дуже рада, що вони є в кожному лоті. Та шорти з лампасами, блакитні, іде розмір ем ел, звичайні, легесенькі, нічого зайвого тут немає.
М Л.
Та аксесуари. Сім одиничок, тут ідуть у нас пояси, які є Завершальним акцентом до кожного образу. Вони гарно тягнуться, підійдуть на будь-які параметри. Можна все дуже вдало підкреслити лише одним поясом. Навіть базовий, ніби як нудний образ, стане набагато кращим, цікавішим з поясами від Chloe Stora. Та шкарпетки дві одинички. Ми з вами дивилися лот номер сім, в якому тридцять дві одиниці та сім одиничок аксесуарів. Ціна, всі деталі в описі та номер телефону, за яким ви звертаєтеся до менеджера та оформлюєте замовлення також там.